Давай подивимось твій сюрприз від життя. Що доля тобі готує, і це для тебе буде справжнім сюрпризом. Зірка. Вже круто. І сімірка пентаклів. Карти говорять про те, що для тебе сюрпризом дуже великим буде те, що зараз тебе перевіряє доля, перевіряє на витримку, перевіряє, чи ти зможеш пройти якийсь урок. Щось у тебе зараз таке в житті відбувається, що тобі ні в якому разі не можна опускати руки. Повинна дійти до кінця, дійти до фіналу. І друга карта – це саме про той сюрприз, який підготувала тобі доля. Називається зірка. А зірка – це здійснення твоєї якоїсь дуже важливої мрії, яка в тебе є от останнім часом. Наприклад, ти чогось хотіла, ти це отримаєш. Ти хотіла там, може, вийти заміж, ти вийдеш заміж. Щось, чого ти хотіла, ти отримаєш. Але тобі треба обов'язково пройти оцю зараз перевірку на твою витримку. І ти її пройдеш, тому що ти настільки сильна, що ти навіть собі не уявляєш, скільки ще у тобі є прихованої сили, яка допоможе тобі жити так, як ти захочеш.